Мені після школи гукає Микола: "Серього, гайда поганять у футбола". Та ні, відмовляюсь уперше в житті. Я мушу додому негайно йти. Мене зупиняє на вулиці Слава. "Спинися на хвильку, до тебе є справа. Міняю свій ножик на шайбу твою". Та я ні хвилинки із ним не стою. Відмовився я від кіно й самоката, і навіть відмовився змія пускати. Дивуються друзі: "Скажи но скоріш, чого це ти раптом додому спішиш?" Тому що, кажу їм, як хочете знати, у мене удома чекає кудлате, руде, волохате, смішне цуценя, що стало моїм з вчорашнього дня.